Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не гріши більше, щоб ще гірше тобі не сталося». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогоднішнє Євангеліє, Євангеліє про розслабленого, є доволі таким, знаєте, цікавим і, якщо так розібратися в контексті всіх оцих моментів, коли Христос оздоровляв людину, є доволі нетиповим. Нетиповим через те, що Христос зустрічається з цим чоловіком, з цим розслабленим двічі. Одного разу при цій купілі, а другого разу у храмі. Це, напевно, що єдиний випадок в Євангелії, коли ми бачимо, що чоловік, людина, яка була оздоровлена Христом, є в храмі. По суті діла, ніде більше такого немає. Навіть коли було оздоровлення оцих десятьох прокажених, Христос їм сказав: ідіть у храм, ідіть покажіться священнику. Але з Христом просто зустрівся один з тих е, прокажених не в храмі. Цей прокажений навпаки повернувся до Христа. А тут ми бачимо щось, щось інше. Чоловік оздоровився. Чоловікові сказали: бери своє ложе і неси його. І він на радощах поніс. Зустрічає фарисеїв, які його засуджують. Сьогодні субота, чого ти носиш? Але він є в храмі. І, мабуть, саме ось цей момент, що людина усвідомляє, хто дарує йому життя, хто дарує йому спасіння, і стається моментом спасіння цього чоловіка. Всі його питають, хто це зробив. Він не знає. Але щоб звістити іншим про то, про це, щоб сказати іншим, хто мене врятував, цей чоловік що робить? Іде до храму. І там в храмі зустрічається з Ісусом, який йому каже: ти видужав, не гріши більше, щоб ще гіршого тобі не сталося.
Це Євангеліє сьогодні кожного з нас має навчити однієї простої речі. Якщо Бог тебе оздоровив, дав тобі якесь чудо шанс, то ти маєш бути в храмі понад усе. Не може такого бути в житті християнина, що християнин ходить до храму на скоках. Тобто сьогодні мені добре, комфортно, я йду. А наступна неділя, в мене робота, в мене то, в мене все, я не піду до храму. Людина живе на скоках. Одну неділю ходить, три дні. А на четверту, коли на неї накидає, навалюється куча всяких проблем, біжить до храму з претензіями до Бога. За що мені це? Відповідь в сьогоднішньому Євангелії. тридцять вісім років цей чоловік лежав розслаблений. І коли Христос його питає, чому ти не війшов? Чому так тобі? Бо немає людини, яка би мені могла допомогти. А ми що робимо? Ми шукаємо спасіння у людини. Ми біжимо до людини. В даному випадку Христос є людина. І ця людина, цей Христос каже, візьми своє ложе і йди. Тобто Христос, як людина, дає цьому чоловікові шанс на спасіння. Іди і ходи. І цей чоловік пішов. Пішов до храму. Пішов туди, де є Господь, де він може зустрітися з Богом. Бо цього Ісуса він не, не знає хто. Але думає, що в храмі його зустрінуть. Іде до храму. І в храмі зустрічається. І просто йому чує ці слова. Ти оздоровлений. Не гріши більше. В нашому житті це стається постійно. Постійно нам дає Господь Бог ось це оздоровлення. Але що ми робимо з цим оздоровленням? Ми відвертаємося від Бога. Ми здорові, нам все гарно, ми займаємося тільки собою. Але розплата за байдужість, розплата за те, що ти не є з Богом, тобі в твоєму житті стається ще гірше.
Бо для того, щоб тобі було добре, ти повинен переживати постійно, постійне тренування. Бачите, в спорті як є. Коли спортсмен не тренується, коли команда не тренується, вона не здобуває жодних винагород. Вона не може перемогти. Коли спортсмен ставиться халатно до своїх, знаєте, обов'язків, можна так сказати. Сьогодні він переміг, все супер, я вже не переможний. Але виходить на наступне змагання, і він програє. Програє через те, що був самовпевнений. Програє через те, що не тренувався, бо вважав, що він вже і так переможе, він вже все знає. І він програє. І в житті кожного християнина так настає. Коли християнин починає думати, що раз він отримав від Бога якийсь шанс, все, він вже є непереможний, а навіщо мені тоді зустрічатися з Христом? Навіщо мені йти до храму? Він програє. Тому ця сьогоднішня неділя про розслабленого, це, знаєте, такий, як би це сказати так правильно, величезніший банер, можна сказати, реклама, яка говорить про те, що не розслабляйся. Ти не повинен зупинятися в своєму житті. Не будь самовпевненим, бо інакше тобі стане гірше. Це сьогоднішня неділя, це заклик до всіх нас. Що якщо хочемо, щоб було нам добре, то не повинні бути хаотичними християнами. Християнин, який не ходить на зустріч з Ісусом. Християнин, який не читає Святе Письмо. Християнин, який не робить діл милосердя. Ми не повинні бути хаотичними християнами. Хоча б один раз в тиждень кожен християнин зобов'язаний бути в храмі. Зобов'язаний бути на зустрічі з Ісусом у святому причасті. Це та купіль, в яку ми занурюємося. Це та купіль, яка, яку ми приймаємо з рук священника. Це той момент, коли ми оздоровляємося. І щоб нам не було гірше, ми не повинні бути тими, які приходять хаотично до храму. Ми повинні бути тими, які живуть цим моментом, живуть цією літургією, живуть святим Євангелієм, живуть Христом у причасті. Христос воскрес!